На фронті Зе Ес У витискає окупантів з Сумщини, а найбільше боїв на Донеччині. Половина усіх боєзіткнень відбувається на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. Більше про ситуацію на фронті Марина Асмолова.
Ситуація на Покровському напрямку є найнапруженішою за останній рік, кажуть в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро. Це кадри з Покровська від воїнів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Місто зруйноване.
Подумав, що війна легка, вона не легка зовсім.
Цей відрізок фронту росіяни зробили ключовим у літній кампанії та кинули туди безпрецедентні сили – до ста тисяч військових. Окупанти намагаються наступати одночасно з двох боків. А останній місяць ворог засилав у Покровськ свої Д Р Г. Та більшість з них знищили, кажуть у сьомому корпусі Д Ш В, і місто повністю під контролем українських військових.
Ну, знаєте, як це було в радя... під час Другої світової, ці от криваві маршали, диктатори посилали штрафбати на амбразури з кулеметом. От, в принципі, нічого не змінюється протягом десятків років. І зараз оці групи окупантів по п'ять, по шість, по два, по три, по одному ем, просто от посилають і посилають і посилають.
На Сумщині наші звільнили та повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка, що за сорок п'ять кілометрів від Сум. Вбили вісімнадцять окупантів, відзвітував Генштаб Зе Ес У. Загалом на північно-слобожанському і Курському напрямках відбулось шістнадцять бойових зіткнень.
Черговий успіх відповідних наших підрозділів штурмових, то ворога там посуваємо.
На південно-слобожанському напрямку ворог намагається прорвати наші оборонні рубежі поблизу Вовчанська та в бік населених пунктів Колодязне й Петроіванівка.
Вовчанськ, напрямок населеного пункту Строївка, де також ворог, не застосовуючи, як власне по, Хай-, по Сумщині, техніки, продовжує направляти саме піхотні групи для того, щоб атакувати позиції українських захисників. І цьому, звісно, передують чисельні обстріли.
На півдні найскладніші бої біля Кам'янського, Степногірська та на островах поблизу Херсона.
Українські поважні осінтери теж розповідали, що ми вже залишили Кам'янське, проте це неправда. Наші позиції там залишались і залишаються. І зараз е, Сили оборони України проводять е, ударно-пошукові дії для того, щоб ворога відкинути з тих позицій, які нам довелось, з яких нам довелось відійти, і відновити положення, і знову взяти під контроль цей населений пункт.
По усій лінії фронту минулої доби відбулось сто шістдесят боїв, в яких наші оборонці вбили та поранили дев'ятсот п'ятдесят окупантів. Особливо вдалим вдалось полювання на ворожі арт-системи. Їх знищили сімдесят штук. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.